Ось так виглядає робоче місце людини з інвалідністю. Ортопедичне крісло, ноутбук, стелажі для зручності. Більшість часу він проводить за робочим місцем ось тут, але час від часу і працює біля станка.
Богдан Лихошерстнов з Кропивницького показує робоче місце, яке облаштував для свого працівника, учасника бойових дій з інвалідністю Богдана Крижанівського. Чоловік втратив ногу на війні під час виконання бойового завдання в Донецькій області. До того, як піти на фронт, 20 років працював на меблевому виробництві, демобілізувався через поранення і повернувся на роботу.
Сейчас у меня больше сидячая работа, раньше у меня больше стоячая. Так не могу сказать, что она сильно изменилась, коллектив тот же самый.
Богдан Крижанівський працює на фрезерному верстаті з програмним керуванням. Умови робочого місця, каже, для нього комфортні.
Робота така, що особливо там не треба фізична нагрузка, то взяли його, йому є чим зайнятися, заодно гроші додаткові. І мені в цілому поміч його не завадить, він досить гарний спеціаліст.
Роботодавець витрачає власні гроші, а потім подає документи для отримання такої компенсації впродовж 3 місяців від працевлаштування людини. Богдан Лихошерстов за облаштування робочого місця для людини з інвалідністю отримав від держави 69,5 тисяч гривень, сказала заступниця директора обласного центру зайнятості Наталія Невідома.
З вересня минулого року почала діяти програма компенсації витрат роботодавцям за облаштування робочих місць за працевлаштування фахівців з інвалідністю. Гранична сума такої компенсації за працевлаштування фахівця з інвалідністю першої групи 15 мінімальних заробітних плат, в грошовому еквіваленті це 106 500 на сьогодні, за працевлаштування фахівця з інвалідністю другої групи 10 мінімальних заробітних плат, тобто 71 тисяча гривень.
Пояснила, компенсацію роботодавець отримує з грошей фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування.
Основна ідея – це інтеграція, з одного боку, інтеграція фахівців з інвалідністю до ринку праці, у ринок праці, до повернення їх до трудової зайнятості, і з іншого боку, підтримка роботодавців, які створюють робочі місця для фахівців з інвалідністю. Це виклик, чи, вірніше, реакція на ті виклики, які ми зараз бачимо, коли в країні війна, ми розуміємо, що чисельність фахівців з інвалідністю збільшується, тому їм треба допомогти повернутися до зайнятості.
Говорить, з початку року в області компенсацію на понад 800 тисяч гривень отримали 15 роботодавців, які облаштували 16 робочих місць для людей з інвалідністю. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.